Вашій дитині час вивчати букви? Пропонуємо до вашої уваги серію «Багаторазові прописи» у вигляді ламінованих карток. Вони яскраві і привернуть увагу малечі з першого погляду. Набори складаються з карток, ламінованих з одного боку, на яких зображено букви абетки та поля, де можна тренуватися у написанні букв. Зворотній бік карток містить малюнок-асоціацію, з яким запам'ятовувати літери буде веселіше. Користуючись маркером на водній основі, дитина може використовувати картку стільки разів, скільки забажає, адже маркер дуже легко видаляється з картки сухою серветкою. До серії увійшло два набори з українською та англійською абетками. Це найкращі абетки для вивчення букв і тренування їх написання.